В той час, як лаптєпльотів розриває нестримною хвилею патріотизму за аналоговнєтні совєтські системи розмінування, поки вони встановлюють У Р вісімдесят три П на все, що трапиться під руку та успішно знищує своїх же ж розробників, Україна продовжує отримувати і ефективно застосовувати західні заряди, призначені для подолання мінних полів вибуховим способом. Наразі на озброєнні наших козаків встигло засвітитися одразу декілька зразків такої зброї, деякими із них доводилося користуватися і мені особисто. Так що Ганс має що розповісти про ці цікаві штуки. Щоправда, аби не давати підказок ворогу, детальних характеристик висвітлювати не буду, але про деякі цікаві особливості розповім. М п'ятдесят вісім MICLIC – американська система розмінування на базі колісного або ж гусеничного причепа. Назвати її аналогом якоїсь совєтської системи язик не повертається, адже за характеристиками MICLIC сильно відрізняється від комуняцьких зразків, причому не завжди в кращу сторону. Так, при пристойній ширині та довжині утворюваного проходу дальність пуску, м'яко кажучи, невелика – шістдесят два метри, тому застосування цих систем мало доцільне без повного вогневого придушення ворога. Зате причеп на то і причеп, що його можна не тільки причепити до чого завгодно, а й відчепити від транспорту та застосовувати автономно. До того ж пуск заряду розмінування можна здійснювати дистанційно з безпечної відстані. Наступним розглянемо шведський лінійний заряд для розмінування Minröjningsorm. Перекладається як змія-тральщик. В принципі, даний зразок можна вважати аналогом совєтської трупи. І хоча довжина цього заряду розмінування, а відповідно і довжина утворюваного ним проходу становить сто п'ятдесят метрів, що значно перевищує можливості комуняцького виробу, ефект від застосування в них обох дуже подібний. Вибух розчищає рослинність, деякі міни знищує, якісь відкидає, а з тих, що лишаються, знімає маскування, чим значно спрощує їх виявлення. Вага комплекту із пускової та двох ниток по сімдесят п'ять метрів становить дев'яносто три кілограми, тому для транспортування Minröjningsorm один потребується аж три військовослужбовці досить міцної статури або ж роботизоване шасі. Таке враження, що наступний заряд розмінування був наче спеціально під нашу війну створений. Компактний, легенький, всього тринадцять кілограмів, ще й для транспортування використовується рюкзак, який мало чим відрізняється від стандартного в наших військах наплічника. M P L C, що дослівно розшифровується як портативний лінійний заряд, розрахований на застосування однією людиною, здатен утворювати прохід в мінному полі довжиною двадцять п'ять метрів та шириною близько тридцять сантиметрів. Чого в умовах бойових дій малими групами частіше за все достатньо з головою. Ну а якщо не вистачає, то ніхто не заважає мати з собою декілька таких рюкзаків. Штука дійсно крута та незамінна під час штурмових дій. До того ж довго готувати цей заряд до пуску не треба, пари хвилин достатньо з головою. Тож застосування цього девайсу зазвичай є неабияким сюрпризом для ворога. Звісно, американці вміють робити всілякі вбивчі штуки, хто ж буде сперечатися? Але мені чомусь постійно флешбечиться З Р П два радянський. Нічого з цим поробити не можу. Як тільки закрию очі, так Теодоробала бачу. Ще й в нозі стріляти починаю. Але що совєтські урки, що західні лінійні заряди, не дивлячись на всі їх недоліки, є незамінним елементом наступальних дій. Застосування цих систем рятує безліч життів та кінцівок наших воїнів. Ті ж козаки, хто зміг перебороти свій страх, вийшов на передову із цією зброєю та ще й зміг успішно її застосувати, справжні герої, честь їм та пошана. На цій оптимістичній ноті наразі можна вважати огляд на заряди розмінування закінченим. До речі, якщо ви досі не подивилися відео про совкові заряди розмінування, то навіть не уявляю, як ви досі живете без цієї цікавої інформації. От, тримайте посилання та мерщій дивитись. А ще цим відео я завершую цикл про заряди вибухової речовини фабричного виробництва. А це значить, що сьогодні буде відкрито другий рівень спонсорства, на якому вже доступне відео, яке є збірним із всіх попередніх матеріалів на тему зарядів вибухової речовини фабричного виробництва. Думаю, таке відео буде корисне для тих, хто використовує мій канал в освітніх цілях. Надалі такі масштабні випуски будуть виходити з накопиченням матеріалу та будуть доступні виключно для тих, хто оформив другий рівень спонсорства. Як бонус, разом із такими відео буду викладати оригінальні фото із технічними характеристиками зарядів та схеми в високій роздільній здатності. Також повністю буде відсутня реклама та будь-які інтеграції. Не втомлююсь дякувати всім спонсорам каналу Обережно міни. Наша спільнота стабільно росте, тож буду активніше залучати вас до визначення напрямку розвитку каналу. Зокрема, сьогодні буде голосування про тему наступного відео. Також дякую і тим, хто донатить на З С У, адже війна – це дуже важко, але коли відчуваєш підтримку свого народу, це допомагає триматися. В цьому я, як колишній військовий та учасник війни із лаптєпльотами із самих початків АТО, можу вас запевнити на всі сто. Тільки разом переможемо. З вами, як завжди, був Ганс. Зустрінемось у наступному відео.